Бо, глава одинадцята. Гавая сказав Моше: ще одну кару наведу я на фараона і на Єгипет, і після цього він відпустить вас звідси. І не просто відпустить, а прожене вас звідси геть. Скажи народу, щоб кожен чоловік узяв у борг срібні та золоті речі у свого знайомого єгиптянина, а кожна жінка у своєї знайомої єгиптянки. Господь вселив єгиптянам приязнь до народу Ісраеля, і сам Моше теж був вельми великий у землі єгипетській, в очах слуг фараона і в очах єгипетського народу. Моше сказав: так говорить Гавая, близько опівночі я пройду Єгиптом, і кожен первісток у землі єгипетській помре від первістка фараона, що сидить на престолі, до первістка рабині при жорнах, і всякий первісток худоби. По всій землі єгипетській буде великий крик, якого не було раніше і не буде більше. А на синів Ісраеля навіть пес не наважиться загавкати ні на людину, ні на худобу, щоб ви знали, що Гавая розділяє Єгипет і Ісраель. Прийдуть до мене всі твої раби, схиляться перед мною і скажуть: іди разом з усіма людьми, які йдуть за тобою, і лише після цього я піду. І Моше в гніві вийшов від фараона.
Гавая сказав Моше: не послухає вас фараон, щоб примножилися мої чудеса в землі єгипетській. Моше і Агарон здійснили перед фараоном всі ці чудеса, але Господь озлобив фараона, і той не відпускав синів Ісраеля зі своєї країни.